Хочете, щоб робота з насадками була комфортнішою та зручнішою? В нас є прекрасне рішення цієї задачі. Багатофункціональна миска для насадок з магнітною поверхнею. Про все детальніше. Це без перебільшення найкрутіша миска, яку мені доводилось тримати в руках. По-перше, вона виготовлена із більш якіснішого пластику. По-друге, вона найміцніша та найтвердіша із тих, що я бачив. І перша особливість цієї миски – наявність магнітної поверхні. Для чого вона нам потрібна? В першу чергу для того, щоб одягати насадку в протяг. Ми ложимо гачки, притискаємо кулькою насадки, тягнемо вверх і отримуємо насадку, одягнену в протяг. Також, коли ми витягли гачки з води, можемо покласти їх на магнітну поверхню, поки займаємось іншими справами, і не хвилюватися, що вони зачепляться за одяг. Друга особливість цієї миски є наявність ось такого лотка на три секції, де ви зручно зможете сортувати ваші насадки. При необхідності даний лоток можна витягти. Ну і головне, ця миска запобігає тому, що наша насадка підсихає на сонці та обвітрюється. Просто закриваємо кришку, і насадка постійно зволожена. Для того, щоб зафіксувати миску, наприклад, на стільці чи на землі, нам необхідно використовувати додаткове кріплення. Є декілька варіантів кріплень, про які детальніше поговоримо в наступних відео. Друзі, а чи користуєтесь ви подібними мисками? Напишіть в коментарях.